Друзі, всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Mirserebra_org. Сьогодні записую відео в новому форматі. Якщо вам зайде, буду продовжувати. Пропоную десять каблучок з золотими вставками, які можна придбати зі знижкою десять відсотків. Перша модель — це срібна каблучка ка ес дванадцять двадцять п'ять Зенак. Залишилась в розмірах сімнадцятий розмір. Ось так виглядає на пальці. Золота пластина і дорожка з фіанітами. Проби все є. Вага в сріб... Вага срібла два грама дев'ять сотих грам і вага золота триста сімдесят п'ятої проби нуль цілих п'ятнадцять сотих грам. Так, ціна на сайті тисяча гривень, можна придбати зі знижкою десять відсотків. Це буде дев'ятсот гривень. Ось така каблучка. Наступна модель каблучка ка ес дванадцять двадцять п'ять Зенак з синім камнем. Імітація сапфіру. Залишилась в розмірі сімнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять. Проба, проба срібла, проба золота і клеймо виробника. Вага один грам дев'яносто вісім грам срібло і нуль цілих п'ятнадцять сотих грам золота. Ціна на сайті тисяча гривень зі знижкою дев'ятсот гривень. Так, наступна модель ка ес дванадцять двадцять п'ять ар Занак. Це імітація рубіну. Залишилась в розмірах сімнадцять і вісімнадцять. Так, вага одна ціла вісімдесят вісім сотих грам срібла і нуль цілих п'ятнадцять сотих грам золота. Ціна на сайті тисяча гривень зі знижкою дев'ятсот. Наступна модель дванадцять п'ятдесят З Занак. Срібна каблучка з золотими пластинами і імітацією ізумруда. Залишилась в розмірах сімнадцять, сімнадцять п'ять, вісімнадцять.
Вага срібла два цілих нуль сім сотих грама і вага золота нуль цілих чотирнадцять сотих грам. Ціна на сайті тисяча гривень зі знижкою дев'ятсот. Наступна модель дванадцять п'ятдесят ер Зенак з рожевим фіанітом. Ось так виглядає на пальці. Проби. Все в наявності. Залишилось в вісімнадцятому розмірі. Вага два цілих дев'ять сотих грама срібла і чотирнадцять сотих грама золота. Ціна на сайті тисяча гривень зі знижкою дев'ятсот. Наступна модель дванадцять п'ятдесят ес Зенак. Імітація сапфіра. Синій камінь, дрібні фіаніти, золота вставка. Залишилась в вісімнадцятому розмірі. Вага срібла два цілих шість сотих, вага золота нуль цілих чотирнадцять сотих грама. Ціна тисяча гривень на сайті зі знижкою дев'ятсот. Наступна каблучка, моя улюблена, модель сімсот шістдесят два Зенак. Широка каблучка з дорожкою фіанітів і золотими пластинами. Залишилась у вісімнадцятому розмірі. Вага в сріблі дві цілих три десятих грама, вага золота нуль цілих десять сотих грам. До речі, це саме золоті пластини, а не напилення. Вони не стираються з часом, вони напаяні на поверхню срібла. Не стираються. Так, вага, сказав, ціна тисяча гривень на сайті зі знижкою дев'ятсот. Переходимо до моделі дванадцять двадцять ес Зенак. Ось така каблучка, заручна, з імітацією сапфіра. Залишилась в розмірах сімнадцять вісімнадцять.
Вага срібла одна ціла п'ятдесят одна сота грама, золота нуль цілих шістнадцять сотих грама. Ціна на сайті дев'ятсот п'ятдесят гривень, зі знижкою вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Наступна каблучка дванадцять двадцять All The N A C з оливковим фіанітом. Отак прикольно переливається. Залишилось в розмірі сімнадцять. Проби все є. Тут навіть є проба майстра з виробництва. Залишилось в розмірі сімнадцять. Вага срібла одна ціла п'ятдесят п'ять сотих грама, вага золота вісімнадцять сотих грам. І ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень на сайті зі знижкою вісімсот п'ятдесят п'ять. І остання каблучка дванадцять двадцять Z Занак з імітацією ізумруда. Залишилась в розмірах сімнадцять вісімнадцять. Проби, клеймо виробника, все є. Ось так виглядає. Так, вага срібла одна ціла п'ятдесят три сотих грама, золота нуль цілих шістнадцять сотих грам. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень на сайті зі знижкою вісімсот п'ятдесят п'ять грам гривень. До речі, знижку можна отримати не тільки на каблучки, але й на інші прикраси. Посилання на сайт, соціальні мережі я залишу під відео. Можете писати в Instagram, Telegram, Viber, куди буде зручно, зробимо вам знижечку, якщо щось зацікавило. Все, дякую за увагу, гарного дня!